Неочевидна проблема ручного управління країною. Ми з вами вже обговорювали про те, що централізована система економіки і загалом управління країною є менш ефективна, ніж децентралізація, ніж горизонтальні зв'язки і в ідеальному випадку, ніж вільний обмін, особиста відповідальність і чисто лібертарна система прийняття рішень, адже там кожен максимально інвестований і, відповідно, відповідальний за свій результат. Але зараз ми бачимо прямо кричущу фантасмагорію в українському випадку, коли міністр оборони, він використовується не тільки як міністр, що вручну керує величезним міністерством, що роздулось під час війни, коли він вручну призначає там кожну людину і в агентство оборонних закупівель, коли він все під себе перекроює, а коли він ще є одним з наших ключових перемовників, який поставив, був поставлений на свою позицію саме тому, що він е, киримли, і він має мати якісь зв'язки з Туреччиною, тому він їздить в Туреччину на перемовини, він їздить на всі перемовини в арабські країни, він у нас взагалом перемовник з росіянами, і тому в нього взагалі немає часу займатися Міністерством оборони в країні під час війни. Тому ми прямо зараз бачимо, що еф пі ві-дрони – це така основна штука в цій війні, яка є найдешевшою, найпростішою в зборці і найбільш ефективною на фронті, чомусь не постачається в передові бригади. Ось нещодавно лідер третьої штурмової бригади Білецький сказав, що їм держава постачає нуль дронів. Інші напрямки теж скаржаться про брак дронів, про що заявляють і багато великих благодійних фондів. При тому, що держава обіцяла нам що зробити? Мільйон дронів. Щоб держава могла зробити, могла б зробити десять мільйонів дронів. Щоб зробила лібертарна держава сто мільйонів дронів. Що ж робить наша держава? А вона посилає міністра оборони на перемовини з істориком-любителем Мединським. Адже кращого перемовника у нас просто немає.